Вони не могли бути по-справжньому разом, бо він прийшов до неї з іншого світу. Однак вищі сили надали їм шанс. Душа – це внутрішня сутність людини. Вона є всюди, де є життя. А чи мають тварини душу? Багатьох цікавить це питання. Так, усе живе має душу, божественну іскру, яка робить можливим життя. Містична історія про зворушливе кохання. Кожного вечора, занурившись у сон, Ксенія відчувала, ніби якась душа приходить до неї. Жодного разу вона не бачила образ, чула лише голос. «Хто ти? І навіщо приходиш до мене щодня?» Одного разу запитала дівчина голос. «Я – частинка твоєї душі», – почула Ксенія у відповідь. «І хочу, щоб ти мене відшукала. Знайди мене, так як я тебе знайти не можу». «Чому не можеш?» – збентежено запитала дівчина крізь сон. «Тому що я живу в іншому світі», – зітхнув голос. «Як і де я тебе знайду? Як не бачу образ, лишень чую. І який ще інший світ?» Не встигла подумати Ксенія, як почула голос знову. «А ти відчуєш, адже я частинка твоєї душі. Нас просто колись роз'єднали». Що за дивна маячня? Замислилась Ксенія. Я існую, дихаю, моя душа живе в моєму тілі. Хто і з ким мене роз'єднав? Нічого не розумію. А тим часом душа продовжувала приходити в її сни, продовжувала невпинно дарувати гармонію та невідступно кликати до себе. Ксенія безмежно покохала цю душу, з якою відчувала спокій, тепло, злагоду. І вона рішуче налаштувалася зустрітися з тим, хто так старанно манив її. Одного дня Ксенія вирішила піти у ліс, так як кожного разу в її сон разом із голосом приходили зображення природи. Вона бачила саме лісову місцевість.
І ось дівчина у лісі. На своєму шляху Ксенії зустрічаються квіти, дерева, звірі, птахи. Сова, що сиділа на дереві, наче щось дивне вигукувала, ніби вказувала дівчині, куди потрібно прямувати далі. Проте Ксенія не зовсім розуміла, про що саме вона співала. Їй було трохи моторошно, так як дівчина ще ніколи не була в лісі одна. Коли раптом Ксенія побачила красивого вовка, який сидів біля невеличкого озера та неначе чекав на когось. Спочатку вона хотіла звернути назад, так як значно боялась диких тварин. Але якась невидима сила магнетизму притягувала її до нього. І дівчина вирішила все ж таки підійти. Наближаючись, Ксенія почула той самий голос, що й уві сні. «Та де ж ти?» – питала вона себе щоразу. «Адже крім звірів та птахів я нікого не бачу». «А ти відчуй серцем, душею», – відповів їй голос. Несподівано Ксенія зупинилась. Ноги далі вже не йшли. Вона шоковано застигла, не могла зрушити з місця. Дівчина заплакала. Ксенія збагнула, що саме цей вовк і є та душа, яка приходить до неї щодня і яку вона так покохала. Дівчина заливалась сльозами. Ксенія не могла зупинити їх, адже розуміла, що її коханий живе у тілі вовка, а вона ж так боїться диких звірів. «Чому ти плачеш?» – чує дівчина голос. «Ти знайшла мене. Тепер ми можемо бути разом, можемо бути щасливі». А як же мені не плакати? Ми ніколи не зможемо повноцінно бути разом. Ти зі світу тварин, а я зі світу людей. У нас різні тіла, звички, середовище та й взагалі неоднакове життя. Так, проте ми маємо дещо занадто більше. Одну душу на двох, сказав вовк. Я не можу жити в лісі, там, де мешкаєш ти, а ти не можеш жити серед людей. Тобі потрібна воля.
Все вірно, проте я можу дати тобі безцінне кохання, почав вовк. Так, я живу у тілі тварини. Проте моя душа – це половина твоєї. Запам'ятай, дівчинко моя, що вовча любов – це як місячна соната, дається раз і помирає назавжди, лагідно мовив вовк. Аби твоя душа не хотіла злитися з моєю, не шукала, як це зробити, ти б ніколи не прийшла у цей ліс, ще й ввечері, коли тут так страшно, так моторошно та повно диких звірів, продовжував вовк. Ти покохала душу, а це набагато більше, ніж полюбити тіло. Хто вважає, що вовк може бути тільки злим, той ніколи не заглядав до його глибокої, вільної, чесної душі. А ти зазирнула, ти відчула. Ксенія припинила плакати, нахилилась та лагідно обійняла вовка. Дівчина відчула, як велике сонечко, що мала всередині себе, ставало ще більшим, ще світлішим, ще теплішим. Вона побачила, як на них сиплеться божественний пилок із небес та підіймає їх вгору, як кружляють вони, зливаючись в одну єдину душу, наповнюючись гармонією та любов'ю. Тепер вона зрозуміла, що це саме і є одна душа, яка колись розділилась на дві – на її душу та на душу вовка. Щойно вони знайшлись та з'єднались знову, немов повернулись до свого рідного дому. Проте Ксенія ніяк не могла зрозуміти, чому ж вони живуть у матеріях різного роду. Він у тілі вовка, а вона у тілі людини. Дівчина не могла перетворитися на вовка, а він – на людину. Невже цей світ таки не побачить плід їхнього кохання? Безустанно задавала Ксенія собі це питання. Дівчину занадто сильно воно мучило, вона ніяк не знаходила відповідь на нього. І одного разу Ксенія вирішила остаточно закрити його, звернувшись до мольфарки, яка жила саме в тому лісі.
Знахарка полюбляла тварин та природу. До її хатинки приходили дикі звірі, прилітали птахи. Мольфарка не жахалась їх, а вони не боялися її. Жінка любила своє життя серед природи та відчувала себе щасливою. «Доброго вечора», – привіталась Ксенія. «Мені потрібна ваша порада». Мольфарка, взявши листя папороті у руки, почала говорити. «Я знаю, за чим ти прийшла. Хочеш знати, чи можна щось зробити для того, щоб жити з коханим в однакових тілах, у вовчих чи людських?» «Так, мене дуже бентежить це, і я не розумію, як частинки однієї душі вселилися у матеріальні тіла різних природних рівнів», – схвильовано запитала Ксенія. «Таке буває, проте рідко», – почала мовити мольфарка. «Та є один спосіб, що може допомогти, однак нелегкий. Він потребує неабиякої сили та витримки. Але спочатку, тут і зараз, для себе потрібно вирішити, чи готова ти відмовитись від людського тіла, здобути тіло тварини та жити в лісі?» «Звісно ж, я готова», – відповіла Ксенія, а мольфарка продовжила говорити далі. «У цьому тобі допоможе квітка папороті, яка розкривається тільки раз на рік, в ніч з шостого на сьоме липня. Ця квітка має чарівну силу та може виконувати найзаповітніші бажання. Існує багато різних легенд щодо цієї рослини. Люди навіть вірять, що вона наділяє можливостями в пошуках скарбів. Проте справжнім призначенням квітки папороті є не пошук матеріальних благ, а пошук духовних. Вона очищує душу та допомагає людині стати багатшою всередині. Пам'ятай, що шукаючи квітку папороті, потрібно бути дуже обережною, так як її охороняють чорні сили. Молитва до Всевишнього не повинна залишати твої уста, сказала мольфарка. Ксенії стало моторошно, адже вона дуже боялася темряви, тим більше потрібно йти вночі в ліс на пошуки квітки.
Твоя любов сильніша за страхи, продовжила мольфарка, відчувши, як дівчину охоплює великий страх. Тільки одиницям вдавалось знайти квітку папороті. Тому тут і зараз налаштовуйся на дії та результат. Але це ще не все випробування, мовила жінка. Так як папороть квітне рівно раз на рік, а нещодавно цей день минув, тобі прийдеться чекати наступного року, щоб вирушити на пошуки. А до того часу ти маєш дати собі обіцянку. Жодного разу не приходити у ліс та не бачитись з вовком, не дивлячись ні на що. Ти маєш перебороти силу неймовірного магнетизму заради повноцінного злиття в майбутньому. Пам'ятай, якщо ти порушиш цю обіцянку, ти ніколи більше не побачиш його та ніколи не станеш вовчицею, завершила мольфарка. Ксенія не могла стримати сліз. Вона кричала від страшенного болю, який відчувала всередині себе, та ніяк не могла зрозуміти, чому настільки важке випробування. Плач, кричи, нехай з тебе все вийде, мовила мольфарка. Та не забувай, що протягом року жодна сльозинка не має впасти із твоїх очей. Інакше квітка, яку ти обов'язково знайдеш, не буде мати достатньої сили, щоб обернути тебе на вовчицю. Дівчина ридала, не зупиняючись. Ксенії здавалось, неначе гострі ножі розтинали її душу, серце, тіло. Такого болю вона не відчувала ще ніколи в житті. Проте трохи згодом сльози перестали литися, капати. Вони скінчилися. Немов би виплакала усі на рік вперед. Дівчина запитала: «А що маю зробити з тою квіткою, коли знайду?» Саме тої ночі ти маєш піти у ліс, знайти вовка, омити квітку своїми сльозами та притулити її спочатку до серця вовка, а потім до свого, відповіла мольфарка. Ксенія подякувала за поради, запам'ятала усе, що вона казала, і повернулася додому.
Дівчина продовжила жити своїм життям. Кожної ночі душа вовка приходила в її сон, розмовляла з нею. Він не міг зрозуміти, чому Ксенія перестала приходити до лісу, перестала проводити з ним час. А дівчина мала про це мовчати цілий рік. Кожен раз вовк виглядав її, чекав на неї в лісі, страшенно нудьгував та не розумів, чому вона не приходить. Одного дня від такої хандри вовк занедужав, неначе його тіло більше не хотіло жити. Вовк щоразу картав себе за те, що він тварина, а вона людина. Проте змінити цього не міг. Вовк не розумів, за що така важка карма. І одного разу, коли він прийшов до Ксенії уві сні, вовк сказав їй, що краще померти, ніж терпіти такі страждання, що смерть звільнить від них. А душа на небесах буде продовжувати чекати свою частинку для повного злиття у вічності. Дівчину охопила така туга, що їй хотілося тут і зараз бігти в ліс до вовка. Хотілося кричати, ридати. Проте вона мала триматися. Залишилось трошки, всього пару днів. Ксенія мала повноцінно додержати свою обіцянку. Ось і настав той самий день. І в ніч шостого на сьоме липня Ксенія відправилась у ліс на пошуки квітки папороті. Такого страху вона не відчувала ще ніколи. Чорні сили були скрізь. Літали, ходили, бігали, розпалювали вогнища, вигукували щось дуже голосно. Проте Ксенія пам'ятала слова мольфарки та не залишала молитви. Вона читала їх вголос, про себе, та йшла далі. Дівчина побачила якесь дивне зібрання темних сил. Вони розважалися, а вдалині виблимував якийсь незвичайний вогник. То і була саме квітка папороті. Ксенія почала читати молитви дуже голосно. Ехо роздавалося по всьому лісі. Вона не зупинялась, рішуче йшла до своєї цілі. В якусь мить зібрання темних сил зникло. Ксенія підійшла до квітки. Неймовірна краса, подумала дівчина. Я це зробила, сказала вона, ледве стримуючи сльози. Ксенія взяла квітку, не полишаючи молитви, стрімко рушила на пошуки вовка.
Різні тварини зустрічалися їй на шляху, проте свого вовка вона так і не знайшла. Ксенія звала його, проте у відповідь була тиша. Ксенія кричала, втрачаючи голос, падала на землю від втоми. Біль розтинав її на частини. Ножі різали душу, серце, тіло, та вона не мала виронити жодної сльозинки. Дівчина не покидала молитви. В ту мить Ксенія побачила, як вовк лежить на землі, майже не ворушиться. Вона підбігла до нього, обійнявши, почала ридати. Сльози лилися на квітку папороті, омиваючи її, як і казала мольфарка. Ксенія плакала та розповідала вовку про все, що мала пройти задля їхнього повноцінного злиття. А він продовжував лежати. Дівчина поцілувала вовка, притуливши квітку до його серця, а потім пригорнула до свого. Вона закрила очі та уявила велике сонечко всередині себе. Ксенія почала наповнювати його світлом, теплом, любов'ю. Воно ставало більшим та яскравішим. Вмить дівчина відчула, як промені цього сонця розливаються любов'ю в усьому її тілі, як воно змінюється. Руки й ноги перетворюються на лапи, стають довгими вуха, з'являється хвіст та гострі зуби, а шкіра покривається пухнастою шерсткою. Ксенія перетворилася на вовчицю. «У мене вийшло, у нас вийшло», – сказала вона, дивлячись в очі вовка. І тої миті золотий пилок почав падати на них з небес, як і того самого разу, коли вони вперше зустрілися, жінка і вовк. Тільки тепер пилок кружляв над вовком і вовчицею, підіймаючи їх на найвищі енергетичні рівні. Здавалося, неначе небо розступилося та осипало їх божеством та блаженством. А великим сонечком, що було всередині Ксенії, вовчиця поділилася із вовком. Зараз душа, що одного разу злилася з двох частинок, перебуває в справжній гармонії, а тіла мають змогу жити в одному світі, у світі тварин. І тепер вони можуть залишити в земному житті плід свого незвичайного, дивовижного, безмежного кохання.
Невдовзі у вовка й вовчиці з'явився малюк. Симпатичне миле вовченя, якого вони надзвичайно чекали. Малюк вважав, що у нього дуже особлива сім'я, не схожа на сім'ї інших вовків. І це не тільки його багата уява, а так і є насправді, бо його батьки прийшли у земне життя із різних світів – світу людей і світу тварин. Вони не могли бути щасливими по-справжньому. Проте неймовірна сила духовного притяжіння та справжня віра у те, що вони прийшли у цей світ задля того, щоб стати одним цілим, допомогли їм пройти нелегкий шлях для повноцінного з'єднання та справжньої гармонії.